Далі, друзі, якраз от Румунія. І цей безпілотник, який залетів в Румунію, спочатку вони Польщу атакували, а сьогодні вже фактично і Румунія. Ну, хто розуміє цю мову, то прочитайте, що тут написано. Я тут скрін такий зробив. Справа в тім, що дійсно відбулося так, що на територію Румунії залетів ворожий Б П Л А. Влада країни попередила про загрозу для населених пунктів, які розташовані біля кордону з Україною. І Міноборони країни також підтвердило, що безпілотник з Росії порушив е, повітряний простір. А за його даними, його зафіксували, за даними відомства мається на увазі, його зафіксували в районі кордону з Україною. Для супроводження в повітрі були підняті два винищувачі еф шістнадцять з авіабази Фетешті чи Фетешті. Дрон рухався приблизно в двадцять, в двадцяти кілометрах на південь-захід від населеного пункту Кілія, Кілія Векі, і потім зник з радарів. У відомстві підкреслили, що він не е, пересікав житлові райони і не представляв прямої загрози для населення. Ну, звичайно, що вони ще скажуть, що представляв загрозу. Е, тому, е, що мене найбільше в цій всій історії дивує, друзі? Мене дивує, як реагують на це країни НАТО, а точніше на її, на відсутність цієї реакції. Тому що навіть Зеленський сказав, що е, цей безпілотний літальний апарат з Росії, він перес, ну, там, перетнув кордон Румунії і знаходився в повітряному просторі країни приблизно в п'ятдесят хвилин. п'ятдесят хвилин бойовий дрон знаходився на території країни НАТО. Він заглибився на десять кілометрів, каже Зеленський. І саме тому воєнно, військові, вибачте, військово-повітряні сили Румунії підняли в повітря літаки еф шістнадцять, щоб що? Щоб дивитись на нього, супроводжувати. Я сьогодні вранці, знаєте, що прочитав? Румунські літаки тільки хотіли відкрити вогонь по цьому безпілотнику, аж раптом він повернувся і полетів в сторону України, тому вони не, тому вони цього не зробили. Я хочу вам сказати, що це вже смішно, це доходить просто до сміху. І сміх, і гріх. Просто настільки жалюгідно, як зараз виглядає НАТО, не виглядає ніхто. Ніхто, на жаль. І от далі, друзі, треба сказати ще про декілька важливих речей, які, наприклад, стосувалися б того, про що я кажу з перших днів цієї війни. А, можливо, це дещо наївно виглядає. Можливо, я розумію, це а, знаєте, за один день застосувати неможливо. Де і в цілому Сполучені Штати на це не можуть, можуть не піти, але сенатори в Штатах готують законопроект, яким а, хочуть визнати Росію і Білорусь країнами-спонсорами тероризму. Двохпартійна група сенаторів наголошує на тому, щоб назвати Росію а, державним спонсором тероризму через а, вкрадених українських дітей. Про це видання Axios повідомляє. Є такий сенатор Ліндсі Грем, Річард Блюменталь, Еммі Клобучар, Кетті Брітт і ці представники від різних політсил, від республіканців і демократів, в четвер, той, який був, подали новий законопроект, який буде здійснювати новий тиск на Російську Федерацію. Оцей законопроект може оголосити Росію і Білорусію державами-спонсорами тероризму, якщо вони не повернуть більш ніж дев'ятнадцять тисяч українських дітей, які, за даними України, були вкрадені під час війни. Зараз тільки Куба, нагадаю, Іран, Північна Корея, Сирія, вони визнані державами-спонсорами тероризму у відповідності з американським законодавством. І, за словами самого Грема, Росія заслуговує право бути в цьому списку. Та, звичайно, заслуговує. Вона вже давним-давно заслуговує це право, але, на жаль, я просто не хочу нікого розчаровувати. Але цього не буде, на превеликий жаль, тому що все це більше схоже на піар, аніж на реальні речі, на превеликий жаль. Можливо, абсолютно помисли чисті, світлі, щирі у цих людей, але і без піар-складової тут, звичайно, не обійтись, тому е, цього точно не буде зроблено. Дуже довго пояснювати, чому, але якщо коротко, Сполучені Штати на це не підуть, тому що їм це невигідно. Просто невигідно, от і все. Не можуть вони так зробити. Е, навіть якби Китай робив те саме, що зараз Росія робить, вони щодо Китаю би такого, цього також не зробили. Тому, на жаль, нам треба про це просто забути і робити те, що ми робимо. Але сам Дональд Трамп каже про те, що, слухайте, в мене терпіння вже все. Терпіння вже виходить, і воно дуже сильно спливає, і дуже швидко спливає щодо Путіна. Він натякає на мита, на обмеження нафтового та банківського секторів. А щодо дронів у Польщі заявив, що я нікого захищати не буду, але їх справді збили і вони впали. Але взагалі не варто наближатися до Польщі, сказав Дональд Трамп. Абсолютно, абсолютно дивна реакція як лідера однієї з локомотивів НАТО. Axios пише, що Трамп сумнівається в здатності вплинути на Путіна по відношенню війни в Україні. І Axios тут праві. За даними цього видання, Трамп неодноразово визнавав перед довіреними особами, що він неправильно оцінив, в принципі, свою здатність зупинити цю війну. Ну і ви знаєте, що європейці почали турбуватися, тому що відсутність правильної реакції, відсутність рішучої реакції Дональда Трампа на те, що відбулося у Польщі, вона багатьох спантеличила. Вона багатьох спантеличила в Європі, тому що видання Reuters пише про те, що Це викликає занепокоєння у Європи. Стримана реакція Трампа була розцінена як приклад принципу «Америка перш за все», в якій президент США так часто говорить. говорить. Але деякі аналітики думають, що Трамп також може боятися викликати ворожнечу з президентом Росії Путіним, який, за їхніми словами, може ем, перевірити на міцність як військовий потенціал НАТО, так і рішучість США ем, через більш ніж три з половиною роки після вторгнення Москви в Україну, додає це видання. Ну і треба сказати, друзі, що в Польщі не завершуються, абсолютно не стихають інформаційно ем, меседжі, які стосуються обстрілу е, території Польщі. І от е, поляки готуються. У них вчора була повітряна тривога, щоб ви розуміли, вперше на території Польщі, мені здається, вперше з початку Другої світової війни. Ну, послухаймо. Це короткий відеофрагмент звідти, але він дуже показовий, тому що знову лунає повітряна тривога. Польща закрила аеропорт Любліна вчора. Вона підняла в повітря бойову авіацію. І, <clears throat> і я вам скажу, що ось цей обстріл багато що змінив. Тепер поляки більш серйозно налаштовані щодо цієї е, війни, тому що в бойовій готовності перебувала вчора авіація е, Польщі. Е, От повідомляється, Польща знову підняла військову авіацію через загрозу дронів, повідомили в оперативному командуванні Збройних сил країни. Треба сказати, що Туск відреагував і сказав, що через російських Б П Л А поблизу кордону почалися превентивні операції авіації Польщі і НАТО. Наземні системи протиповітряної оборони досягли високого стану готовності. Тисячі поляків записуються добровільно в на військову підготовку на тлі російської агресії. Пишуть, що в першій половині двадцять п'ятого року більш ніж двадцять тисяч польських громадян пройшли або проходять військову підготовку. Очікується, що до кінця року підготовку пройдуть ще близько сорока тисяч добровольців. Це вдвічі більше, ніж було в двадцять другому році. Анджей Дуда відреагував, це екс-президент Польщі, вперше, до речі, виглядав і сказав про те, що це сигнал. Він каже, є потенційно два варіанти. Або росіяни провели операцію в межах навчань «Запад двадцять двадцять п'ять», а тому вона мала одноразовий тестовий характер, що стосується наших оборонних можливостей і солідарності НАТО, або, на жаль, ми маємо справу з дуже серйозною ситуацією, набагато серйознішою, висловився екс-президент.
Ну, як на мене, це другий саме варіант, але тут треба сказати, що Дуда, напевно, думає: фух, ну нарешті я тут не президент, тому не відповідаю за це. При мені в Польщі було все спокійно. Ну, відносно спокійно, тому що там і ракети, і безпілотники також залітали, але не в такій кількості. Як Китай відреагував на цю всю історію з Польщею? Там китайці вважають вторгнення російських дронів у повітряний простір Республіки Польща як результат поширення кризи в Україні. Вони війну в Україні називають кризою і кажуть про те, що ну це просто розширення, поширення кризи за межі України. Ген Шуен є там такий представник Китаю, він каже, що, мовляв, от нещодавно всі спостерігали цей по певний позитивний імпульс діалогу і переговорів. Натомість зараз вже будь-яка конфронтаційна риторика може спровокувати ескалацію, а будь-яке військове зіткнення більшу нестабільність, каже він. Ну, така от реакція є у е, китайців. Я ні на що інше взагалі не розраховував. Добре, що вони відповіли через тиждень, могли б через рік відповісти і відреагувати на, на, на те, що відбулося. І в цілому, друзі, зараз НАТО, ви знаєте, починає масштабні навчання з перекидання військової техніки <clears throat> і підрозділів до Литви, до Литовської Республіки. Я не знаю, чи це планові навчання, але е, мені здається, що це є відповідь на, на те, що відбувається в Білорусі, тому що там Запад двадцять двадцять п'ять з росіянами, і от мені здається, що є ось такою відповідь від НАТО. Навчання Grand Eagle двадцять п'ять, вони мають на меті перевірити швидкість розгортання, узгодженість дій союзників і посилення східного флангу НАТО. Ну, це давно треба було робити, і не тільки на словах, але й на справі. І тут виходить так, що німці повідомляють, що, ви знаєте, гендиректор Quantum Systems каже, ви знаєте, з нашим нинішнім арсеналом Німеччина не протримається і чотирьох тижнів проти атак безпілотних літальних апаратів Російської Федерації. А гендиректор Quantum Systems – це керівник одної з найкрупніших європейських а, виробників безпілотних систем. Та ця людина точно знає, про що вона говорить. Чотири тижні не протримається. А про що ми тут взагалі говоримо? Вони випустили дев'ятнадцять безпілотників по Польщі, чотири з яких збили. Збивали по усім, усіма, усім двором, усім, усіма країнами НАТО. Ну, це я утрірую, звісно, не всіма, але ну, там три країни були задіяні. <laughs> То, звичайно, не протримається. Про що ми тут взагалі говоримо? Але Росія не зупиняється в своїх спробах залякати, не, не зупиняється в своїх спробах підвищити градус, тим паче на тлі ось цих навчань Захід двадцять двадцять п'ять. А чому? А тому, що з'являються в мережі ось такі кадри, телеграм-канали їх публікують, і це відео чого? Установок «Іскандер-М», які стоять просто на дорозі, демонстративно, друзі. Пабліки пишуть, що це відбувається у Калінінградській області.
ті, м, коло, біля, біля кордону з Польщею в рамках е, е, ось цих навчань, які проводить Російська Федерація з Білоруссю «Захід двадцять двадцять п'ять». І е, я вам хочу сказати, що OSINT-аналітики вже попрацювали, і вони повідомляють усім нам про те, що під загрозою шість країн. Вони моніторять ось цю, цю історію з іскандерами і кажуть, слухайте, зараз шість країн під загрозою. Ем, про що конкретно мова? За даними OSINT-аналіз спільноти «Кіберборошно», О Т Р К «Іскандер» було помічено на автошляху Е двадцять вісім, північніше Кудрявцева, це Калінінградська область. Він з'єднує Берлін з Мінськом. «Іскандер» є одним із ключових елементів ракетних сил Росії. Ам, він призначений для ураження важливих цілей на глибині противника. Балістичні ракети мають дальність до п'ятисот кілометрів, а крилаті, за різними оцінками, можуть долати відстань понад тисячу п'ятсот кілометрів. Як зазначають аналітики, це означає, що з Калінінградської області «Іскандери» здатні накривати територію, увага, Польщі, Литви, Латвії, Естонії, частини Німеччини, а також Південну Швецію. Просто, щоб було зрозуміло, до чого це все веде. А Марк Рютте, це генеральний секретар НАТО, він правильно сказав, е, кому? Він правильно сказав е, тим, хто, тим, хто е, думає, що все це так просто минеться. Новітні російські ракети здатні швидко долетіти до Лондона чи Мадрида, тому не можна говорити про загрозу лише східній частині НАТО. А, Мені не подобається ця думка про східний фланг, бо складається враження, що якщо я живу в Мадриді чи Лондоні, то я в більшій безпеці, ніж коли живу в Талліні. І це неправда, бо ці новітні російські ракети, коли їх запускатимуть, падатимуть зі швидкістю в п'ятеро більшою за швидкість звуку. І їм знадобиться не п'ять чи десять хвилин, а більше, щоб досягти Мадрида чи Лондона, сказав він. Тому це абсолютно реальність.